Ой, я знаю, чому мені сказали замовляти каремати, спальнички, одіялка. Бо я тут вже живу. Котики. Отак берете двохмісний каремат МТАК, надуваєте його. Я вам відкрию тайну. Якщо після довгого робочого дня ви втомилися, хочете трішки розслабитись, треба взяти каремат. Двохмісний. п'ятнадцять з половиною глибоких вдохів та видохів. І ви ніби бахнули півка, і можна спати. Два в одному – задоволення і користь. Вміщається от в такий пакуночок. Ширина метр двадцять. Ну да, метр двадцять. Берете одіялко Snugpak, берете лаптики тепленькі для палатки, для спальничка, вдягаєтеся. Подушку. Ну і обов'язково, я сплю без подушки. І лягаєте відпочивати, котики. Ах, красота.